Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane два. Автомобіль в шикарному стані. Це у нас дві тисячі п'ятий рік, двигун два літра бензин, автоматична коробка передач. Авто пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації на нового власника. Красивий колір, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, подряпин, максимально збережений стан автомобіля. Присутні противотуманні фари. Лобове скло у нас ще оригінал, дивіться, лобове ціле, датчик дощу присутній. Нижче пороги все в повному порядку. Відкриємо багажник. Ось так відкривається багажний відділ. Тут у нас присутня така шторка. Місце для багажу. Ковролін практично новий. Таке враження, що багажником ніхто не користувався. Тут у нас присутній повністю весь комплект. Домкрат, ключ, компресор, піна до компресора. Все новеньке, жодного разу не використовувалось. Закриваємо шторку. Давайте заглянемо в салон. У нас безключовий доступ присутній. Чотири склопідйомника, шкіряний салон. Дивіться на цей стан салону. Шкіряне кермо повністю в оригіналі. Клімат-контроль, мультимедіа. Присутні підігріви сидінь. Ось такий стан салону. Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу, автоматичне світло, складання дзеркал. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, мультикермо у нас працює. З автомобілем є сервісні документи. Пробіг даного автомобіля, давайте покажу, сто дев'яносто три тисячі кілометрів. двадцять другий рік сто сорок сім тисяч.
тринадцять дев'яносто три. Всі відмітки, сервісна у нас оригінал. Два ключа, дві карти. Є історія покупки даного автомобіля. І вишня на торті — це у нас як відкривається криша, дах. Дивіться, все автоматично. Ось на цій кнопці. Кнопку тут притримуємо. Все, коли криша, дах відкритий, буде звуковий сигнал. Підігріви сидінь також у нас по комплектації присутні. Механічний ручник, підлокітник центральний. Ось такий вигляд автомобіль має, коли дах закинуто, складений. Дуже красивий автомобіль. Давайте зараз відкриємо, подивимось до двигуна. Двигун у нас два літра, звичайний атмосферний. Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Двигун працює чітко, екологія на місці, болти не кручені. І показники фарби давайте перевіримо. Капот сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, крила у нас пластмас, двері сто п'ятдесят шість, сто сорок п'ять, сто двадцять дев'ять, двісті шість, сто сімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять, двісті три, сто вісімдесят два. Оцей елемент, заднє праве крило, показує подвійний окрас. Без шпаклівки, чисто окрас. Це в нас також пластмас. Заднє ліве крило сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, дверка водія сто тридцять п'ять, сто сорок, капот сто чотирнадцять. Ось такого красення маємо. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Вінниця, вулиця, точніше Гніванське шосе, провулок Затишний. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде за телеф-, за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Ось такий показую салон, дивіться, шикарний. Тут така сітка, за потреби вона складається і виходить ще два додаткових місця. Всім гарного дня та мирного неба!